Євангелія від Луки, розділ восьмий. Потому Ісус проходив через міста та села, проповідуючи і звіщаючи добру новину про Царство Боже. З ним були дванадцять і деякі жінки, що були оздоровлені ним від злих духів і недуг. Марія, звана Магдалина, з якої вийшло сім бісів, Йоанна, жінка Хузи, Іродового урядовця, Сусанна та багато інших, що їм допомагали з своїх маєтків. А коли зібралася сила народу і з усіх міст приходили до нього, Ісус сказав їм у притчі: «Вийшов сіяч сіяти своє зерно. І як він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні його видзьобали. Друге упало на камінь, і, зійшовши, висохло, бо вогкості немало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним вкупі, його заглушила. Врешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, сторицею вродило». Кажучи це, Ісус голосно мовив: «Хто має вуха слухати, нехай слухає». Учні його спитали, що б вона могла значити, оця притча. Він сказав їм: «Вам дано знати тайни Божого царства, іншим же в притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що значить оця притча. Зерно – це Слово Боже. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і вириває геть з їх серця слово, щоб вони не увірували та й не спаслися. Ті ж, що на камені, це ті, що, почувши з радістю, приймають слово, але, не маючи коріння, вірують до часу і під час покуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть, та клопоти багатства і життєві розкоші їх душать, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на землі добрій, це ті, що, чувши слово серцем щирим, добрим, його держать і дають плід у терпінні.
Ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки, його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо немає захованого, щоб не стало явним, ані нічого тайного, щоб не стало знаним і наяв не вийшло. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, заберуть і те, що йому здається, нібито має. Мати його і брати прийшли були до нього, та через народ не могли до нього доступитись. Його повідомили: «Мати твоя і брати твої стоять на дворі, хочуть побачитися з тобою». Він же у відповідь їм сказав: «Мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і його виконують». Одного дня Ісус увійшов до човна з учнями своїми і сказав їм: «Переплиньмо на той бік озера». І відплили. Як же вони плили, він заснув. Тим часом буря з вітром накинулися на озеро, і їх почало заливати. Вони були в небезпеці. І, приступивши, вони збудили його і кажуть: «Наставниче, наставниче, ми гинемо!» Він устав, погрозив вітрові і розбурханим хвилям, і вони ущухли, і настала тиша. Тоді сказав їм: «Де ваша віра?» Вони ж, налякані і здивовані, один до одного казали: «Хто це такий, що вітрам і воді повіліває, і вони слухають його?» Вони пристали в краю Геразинським, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, трапився йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу вже не носив одежі і мешкав не в хаті, а по гробах. Побачивши Ісуса, закричав, припав йому до ніг і сказав голосом сильним: «Що мені і тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене!» Бо він велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли. Та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях.
Ісус же спитав його: «Як тобі на ім'я?» «Легіон», – відповів той, багато бо бісів увійшло в нього. І вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. А було там велике стадо свиней, що паслося на горі. І демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. І він дозволив їм. Вийшли ті демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, та й потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулися у розтіч і розповіли про це в місті та по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Вони прибули до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, зодягнений та при умі, і злякалися. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Геразинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і повернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним, але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все те, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому. По поверненні Ісус був прийнятий народом, бо всі його чекали. Аж ось прийшов чоловік Яїр на ім'я, який був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він почав його просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка-одиначка, яких дванадцять років, і вона вмирала. І як він ішов туди, люди тиснулися до нього. Аж тут жінка якась, що була хвора дванадцять років на кровотечу і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити, підійшовши ззаду, доторкнулася краю його одежі і умить стала здоровою, спинилась її кровотеча.
Ісус спитав: «Хто доторкнувся мене?» А що всі відпекувалися, Петро мовив: «Наставниче, то люди коло тебе юрмляться і тиснуться». Ісус же сказав: «Хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене». Побачивши те, жінка, що не втаїлася, тремтячи, підійшла і, упавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулась і як негайно одужала. Сказав їй Ісус: «Дочко, віра твоя спасла тебе, йди в мирі». Він говорив ще, як приходить хтось від голови синагоги і каже: «Твоя дочка померла, не турбуй більше учителя». Ісус, почувши це, озвався до нього: «Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться». Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Йоанна та Якова з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею і голосили. Він же мовив: «Не плачте, вона не вмерла, вона тільки спить». І ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. А він узяв її за руку і голосно промовив: «Дівчино, пробудися!» І дух її повернувся до неї, і вона миттю встала. Тоді він звелів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та він наказав їм нікому не говорити, що сталося. Откровення, розділ дев'ятий. І п'ятий ангел посурмив, і я побачив зірку, що з неба впала на землю. І дано їй ключ від колодязя безодні. І вона відкрила колодязь безодні, і піднявся дим із колодязя, мов дим із печі великої. І затьмилося сонце і повітря від диму із колодязя.
А з диму вийшла сарана на землю, і дано їй владу, як мають владу скорпіони на землі. І сказано їй, щоб не шкодила траві земній, ні всякій зелені, ні всякому дереву, але тільки людям, що не мають печаті Бога на чолах своїх. І дано їй, щоб не убивала їх, але щоб катувалися п'ять місяців. Катування ж їх таке, як катування від скорпіона, коли вжалить чоловіка. У ті дні шукатимуть люди смерть, та не знайдуть її. Бажатимуть умерти, та втече смерть від них. А виглядом сарана подібна до коней, приготованих на війну. На головах її, мов вінці, подібні до золота, лиця її, мов лиця людей, і мала волосся, мов волосся жінок, і зуби її, мов у левів були, і мала броню, мов броня з заліза, а звук від крил її, мов звук від колісниць із кіньми численними, що біжать на битву. Мала хвости, ніби в скорпіонів, і жала, а в хвостах її сила її шкодити людям п'ять місяців. І мала над собою царя, ангела безодні, ім'я його по-єврейськи Аваддон, а по-грецьки Аполліон. Одне горе минуло, от ідуть іще два горя після нього. І шостий ангел посурмив, і я почув голос один від чотирьох рогів жертовника золотого, що перед Богом, який говорив до шостого ангела, що мав сурму: «Пусти чотирьох ангелів, що зв'язані при річці великій Ефраті». І випущено чотирьох ангелів, приготованих на годину і день, і місяць, і рік, щоб могли умертвити третину людей. Число вояцтва кінноти – дві міріяди міріяд, і я чув число їх. І я бачив коней у видінні, і на них вершників, що мали панцири вогнені, і гіацинтові, і сірчані. Голови коней, мов голови левів, а з рота виходив вогонь, і дим, і сірка. Трьома карами цими вбита була третина люду, вогнем і димом, і сіркою, що виходили з їх ротів. Бо сила коней у роті їх заключена, і в хвостах їх, а хвости їхні подібні до гадюк, що, маючи голови, ними шкодять.
А решта люду, котрі не побиті карами цими, не покаялися в ділах рук своїх, щоб не поклонятися демонам та ідолам золотим і срібним, і мідним, кам'яним і дерев'яним, які ані бачити не в силі, ані чути, ані ходити. І не покаялися в убивствах своїх, ні в чарах своїх, ні в розпустах своїх, ні в крадіжах своїх. Псалом п'ятдесят восьмий. Чи ви по правді творите свій суд, вельможі? Чи справедливо судите, о сини людські? Та ж ви у серці творите несправедливість, ви на землі напоготовляєте насильства рук ваших. Нечестиві збилися з дороги, вже від материнського лона, від утроби неньки пішли неправдомовні манівцями. Отрута у них, немов отрута змія, неначе гаспида глухого, що затуляє вуха, щоб голосу не чути заклиначів, чарівника, знавця чарів. Розторощі, о Боже, їхні зуби у них у пельці, ікли левенят, Господи, вирви, хай щезнуть, мов вода розлита. Коли пускають стріли, хай тупими стануть, хай зникнуть, мов слимак, як жінки викидень, що не побачив сонця. Раніш, ніж забуяють, як будяки і глоди, хай їх зелених чи сухих розмете буря. Зрадіє праведник, коли побачить він відплату, скупає свої ноги в крові беззаконних. І скажуть люди: справді, для праведника є нагорода, справді, є Бог, що судить на землі. Книга Приповідок, розділ двадцять шостий. Як літом сніг, а в жнива дощ, так і дурному почесть не личить.
Як пурхне горобець, як ластівка полине, так незаслужене прокляття пройде. Що батіг на кінську спину, уздечка на осла, те на дурного ломака. Не відповідай дурному за його глупотою, щоб і сам ти не став схожий на нього. Відповідай дурному за його глупотою, щоб він у власних очах не був мудрим. Той підтинає собі ноги, п'є гіркоту, хто посилає вісті через дурня. Як ноги в кульгавого теліпаються, так і приповідка в губах дурня. Що камінь прив'язувати до пращі, те саме дурневі віддавати шану. Що в руці п'яного тернова гілка, те приповідка в устах дурнів. Як той лучник, що ранить усіх перехожих, так і той, хто послуговується дурнем. Як пес повертається до своєї блювотини, так дурень повторює свою дурноту. Ти бачиш чоловіка, що себе за мудрого вважає. На дурня більш надії, ніж на нього. Лінивий каже: лев на дорозі, лев на майдані. Двері обертаються на завісах, а лінивий на своїм ліжку. Лінивий занурює руку в миску, та трудно йому донести її до рота. Лінивий вважає себе за мудрішого, ніж семеро, що влад відповідають. Той ловить пса за вуха, хто мимо йдучи, втручається до сварки інших. Як божевільний, що жбурляє вогнем і стрілами, і смертю, так чоловік, що обманює ближнього, і каже: «Чи ж я не жартую?» Якщо нема дров, вогонь погасне. Якщо не буде донощика, утихне сварка.
Як вугілля на жар, а дрова на вогонь, так і сварливий на те, щоб роздмухувати сварку. Слова донощика, як ласощі солодкі, що доходять до самісінького нутра. Що жужелиця срібла на глинянім посуді, те саме облесливі уста і зле серце. Устами вдає, хто ненавидить, а в осерді кує зраду. Не вір йому, коли він ласкавенько говорить, бо сім гидот у нього в серці. Хоч як його ненависть приховується хитро, та злоба його відкриється серед громади. Хто риє яму, сам впаде до неї. Хто котить камінь угору, до того він повернеться. Язик брехливий ненавидить правду, лестиві уста призводять до погибелі. Книга пророка Єзекиїла, розділ перший. У тридцятому році, четвертому місяці, на п'ятий день місяця, коли був я між вигнанцями над Кевар річкою, відчинились небеса, і я побачив видіння Божі. На п'ятий день місяця, а це був п'ятий рік вигнання царя Йоахина, надійшло слово Господнє до Єзекиїла, сина Бузі, священника, в землі Халдейській, над Кевар річкою. І там була рука Господня над ним. Я бачив. Схопився з хуртовиною вітер з півночі, величезна хмара і вогонь клубом, блиск навколо неї, а зсередини щось немов бурштин спосеред вогню, і спосеред нього з'явилось щось немов подоба чотирьох тварин, що нагадували людські подоби.
У кожного було чотири обличчя, і в кожного було четверо крил. Ноги в них були прямі, а стопи ніг, як стопи у теляти, і блищали вони, немов гладенька мідь. Під крильми в них з чотирьох боків були людські руки. Обличчя в них і крила в них у всіх чотирьох. А крильми торкались вони одне одного. Обличчя у них і крила в них не обертались, коли вони йшли. Кожне простувало перед себе. Подоба облич їхніх була: спереду людське лице в усіх чотирьох, правобіч – левине лице в усіх чотирьох, ліворуч – бичаче лице в усіх чотирьох, ззаду – орлине лице в усіх чотирьох. Крила їхні були випростані догори. Кожне мало по двоє крил, що торкались одне одного, а двоє вкривали тіло. І кожне простувало перед себе, куди поривав їх дух, туди вони йшли. Вони не обертались, як ішли. А спосеред звірів виднілось щось, як жар, жевріюче, як смолоскипи, що ходили туди і сюди між тваринами. І вогонь блищав, а з вогню вилітали блискавки. І звірі рухались туди і сюди, немов блискавки. Придивився я до тих звірів, аж ось на землі коло тих звірів по колесу, біля всіх чотирьох їх. Видом і виробом були колеса, немов блискучий хрисоліт, і всі четверо були однаковісінькі, а виглядом своїм і виробом здавалось, що одне колесо було в другому. Вони могли йти на чотири боки і не обертались, як ішли. Обіддя їхнє здавалося високим, як я дивився. Обіддя їхнє у всіх чотирьох було повне очей по всьому колі. І коли звірі йшли, то йшли і колеса коло них, а як звірі здіймались від землі вгору, здіймались і колеса. Куди поривав їх дух, туди вони йшли, і колеса здіймались разом з ними, бо дух звіря був у колесах. Коли ті йшли, йшли і вони. Коли ті стояли, то й вони стояли. Як же ті здіймались від землі, здіймались і колеса разом з ними, бо дух звіря був у колесах.
Над головами ж у звірів було так, немов би твердь небесна, немов би з блискучого кришталю, що розпростирався над їхніми головами. А під твердю їхні крила були простягнені одне до одного. В кожного було їх подвоє, що вкривали їм тіло. Коли вони йшли, я чув шум їхніх крил, немов шум вод великих, неначе голос Всемогутнього, неначе страшний гомін, немов галас у таборі. А як зупинялись, то спускали крила. І розлягався шум з-понад тверді, що в них над головами. Як вони зупинялись, то спускали крила. Понад твердю, що в них над головами, було щось немовби сапфір камінь, що виглядав як престол. А на тім, що скидалось на престол, видно було вгорі подобу чоловіка. І бачив я щось, наче бурштин, щось, наче вогонь навкруги нього, починаючи від того, що було схоже на крижі і вище. А вниз від того, що було подібне до крижів, бачив я немовби вогонь і блиск навкруги нього. Немов веселка, що видніється у хмарах дощового дня, так виглядав навколо блиск той. Так виглядала слава Божа. Побачивши її, упав я лицем до землі і почув голос, що говорив.